Так, усім доброго дня. Уже, мабуть, що й вечора. Вже 8 година. Сьогодні 1 червня, перший день літа, з чим я вас, власне, і вітаю. Так, тільки що вам знімав огляд городини. Ще хочу показати тюкопреса. Сьогодні трошки зайнявся тюкопресом. Трошки його після першого курсу сіна. Я думаю, що ми вже весь перший укіс стюкували, можливо, ще десь якийсь клієнт знайдеться. Але, скоріше всього, що й не знайдеться. І трошки ми так почистили преса. Значить, прес, наклейки вигоріли. Ну, хто в темі, той знає, що це Sipma Z224/1. Тюкопрес. Значить, прес сам по собі непоганий, дуже хороший. Такий він має вигляд. Ось він вже в нас з 18-го року. Тобто він у нас вже сьомий сезон. Це його у нас. Значить, трошки по характеристиках пройдуся. Ширина підборщика 1,70 м чи 1,80 м, щось таке. 1,70 м, здається. Шнек, вила стоять. Тут ось вони. Граблина. Трошки я там повичищав сьогодні, повидував його. Так, тут підножка є. Розривна муфта є, все як має бути. Кардан. <clears throat> Механізм для розкладання. І ось така табличка на йому. Sipma 224/1. Вага, маса пише 1555 кг. Потужність трактора 30 кВт. І рік випуску 1997. Made in Poland. Польща. Польський тюкопрес. Показав він себе з хорошої сторони, купувався в дуже хорошому стані. Ось, до речі, рычаг, щоб піднімати підборщика. Раз.
І підборщик піднятий. Коли він купувався, стан був чудовий. Такий от тюкопрес. Є лічильник тюків. Ну, вже щось останнім часом він підводить. Так. Це такі от машинки, в'язальний механізм. В принципі, це сама натуральна швейна машинка, що може бути. Нитка, знизу голки, там можете бачити голки, подають сюди. Ну, тут вже воно зав'язується, ніж обрізає вузла, скидає нитку, полумісяць. В принципі, нічого складного, якщо розібратися. Але також необхідно дивитися, слідкувати. Ось виставляється довжина тюка, у нас метки тут на солому, на сіно. Це, наприклад, стандартний на солому 120 см, а це 80 см на сіно, 70-80. Такий от тюкопрес. Значить, кому що необхідно по наладці чи огляд повністю можу зробити без питань. Того, що тут розказувати можна дуже багато. І нюанси є. Загалом прес буває в'яже, буває не в'яже, буває приїдеш, а він рве і все. Тут багато факторів. Тут може бути вироботка на машинках, може бути нитка та сама. Нитка. До речі, можу показати нитки. Ось титан. Щось ми зразу стали тюкувати цей сезон. Юта. Ну, ми завжди юту брали. Рве і все. Стало рвати і все. Поставили титана. Красота. Оце може розриватися, це коли закінчиться з цих бухт, переходить на нові і типу вузлу в'яжеться вручну, вже там підв'язується. І десь воно на тому вузлові десь починає після того вузла рватися. Так що якось так. Ну, прес подобається мені. Багато є масльонки, щоб мастити. Тут на вузлі машинок тільки 14 масльонок. Тут 15-16. О, ну, загалом десь по пресові десь до 25-30 масльонок. Десь біля 30 масльонок.
Так що якось так. Такий апарат у нас також є. Також ми його використовуємо. Значить, ще необхідно помастити його. Дивіться, мащу я його, стараюся, коли тюкуємо солому, десь кожних 300-400 тюків. Ну, це сіно тюкували, теж 300 десь з лишнім тюків стюкували, відколи останній раз мастив. Я думаю, треба помастити. Того що помастиш, тоді буде робити. Не помастиш, то й не поїдеш. Буде йти знос. Ну і взагалі, нащо знущатися над технікою. Це не займає так багато часу, але зато знаєш, що воно змащене. Так що такий у нас прес-підбирач Sipma. Може, когось щось цікавить, детально налаштування. Все в роботі. Не було можливості в мене зняти, я б зняв би. В роботі, як він, що. Задавайте, питайте. А далі буду вам показувати. Так що буду з вами прощатися. Всім дякую за увагу. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Все, всім до побачення.